Вітаю вас, малята! З вами знову пані Наталя. Діти, я за вами дуже сумувала. Малята, прийшла зима, а разом з зимою приходять свята. Одне з цих свят дуже люблять та чекають діти. Ви здогадалися, яке це свято? Так, це свято Святого Миколая. У цей час діти чекають на Святого Миколая та пишуть йому листи. Пишуть про те, які вони були чемні, які були слухняні, що робили на протязі року. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У малесенькій торбинці він для них несе гостинці. Малята, Оленка також чекала на Святого Миколая та писала йому листа. Давайте послухаємо, про що вона писала.
Вітаю вас, малята! Мене звуть Оленка. Вчора я писала лист Святому Миколаю. Сьогодні я прийшла на пошту для того, щоб відправити цей лист. А знаєте чому? Тому що завтра, завтра прийде Святий Миколай, якого я так чекаю.
Цікаво, діти, чи отримав Святий Миколай лист від Оленки?
Вітаю вас, малята! Мене звуть Святий Миколай. Я знаю, що ви на мене дуже чекаєте. Сьогодні я отримав лист від дівчинки Оленки, але ви знаєте, він якийсь загадковий. Допоможіть мені, діти, будь ласка. У цьому листі була намальована лише одна геометрична фігура. Підкажіть мені, будь ласка, як вона називається? Ось вона. Здогадалися? Правильно, це прямокутник. Я зрозумів, діти. Оленка хоче подарунки прямокутної форми. Подивіться на мою поличку з подарунками. Давайте виберемо подарунки, які мають прямокутну форму, та складемо у мій мішок. Ну що, починаємо? У мене є м'яч. Чи він підходить нам, діти? Так, він не підходить, він має круглу форму, а книжка з казками нам підходить, покладемо у мій мішок.
У мене є цукерка, яка має круглу форму. Діти, покладемо її в мішок? Ні, вона має круглу форму. Ми краще покладемо прямокутну шоколадку. У мене є пірамідка. Діти, яку форму має пірамідка? Молодці, вона має трикутну форму. Нам не підходить пірамідка. А телефон прямокутної форми буде гарним подарунком для Оленки. У мене є печиво трикутної форми, але нам воно не підходить. А олівці, коробочка, яку має прямокутну форму, ми покладемо у подарунок для Оленки. Ось ми й зібрали для неї гарні подарунки. Дякую вам, малята, за допомогу.
Мої маленькі друзі, давайте трішки відпочинемо та гарно та весело проведемо час.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Вітаю тебе, Оленко, ось я й прийшов до тебе.
Ура! Святий Миколай прийшов! Як я довго на тебе чекала! Ти отримав мого листа, Миколай?
Так, звісно, отримав. І ти знаєш, що ми з дітками здогадалися, що ти хотіла подарунки прямокутної форми, правильно, Оленко?
Так, святий Миколай, Правильно, а за те, що ти здогадався, я для тебе приготувала солодощі прямокутної форми, а для себе солодощі круглої форми. Пригощайся, будь ласка. Тобі цукерка прямокутної форми, а мені цукерка круглої форми. Тобі печиво прямокутної форми, а мені печиво круглої форми. Пригощайся, будь ласка.
Дякую тобі, Оленко, яка ти чемна і вихована дівчинка. Дякую тобі за смачні подарунки для мене. А свої подарунки ти знайдеш під подушкою. До побачення, Оленко.
До побачення, святий Миколай, дякую тобі.
Молодці діти, які ви чемні, добрі. Святий Миколай побував у Оленки, приніс їй подарунки, та йому час іти до інших дітей. І ми будемо чекати Святого Миколая з подарунками до себе в гості. До побачення, малята, до нових зустрічей!